Мої вітання, друзі, на ремонті ось такий електричний годинник. В ньому не світиться, погано світиться один сегмент. Подаємо живлення. Так, ще раз подаємо. І, як ви можете замітити, оцей сегмент у нас не чітко світиться. Тобто світиться десь відсотків на 20. І його єлі-єлі видно. Тобто проблема, мабуть, з світлодіодами. Так, вмикаємо світло і викручуємо всі гвинти. Викручуємо гвинти, далі знімаємо верхню кришку, всередині ми бачимо плату, батарейку, знімаємо кнопки з'ємні, виймаємо плату. Тут ми бачимо контролер, світлодіоди, трішки електроніки. Так, далі ми подамо живлення і подивимося ще раз, які саме світлодіоди у нас не працюють. Вімкнули живлення і, як ви бачите, у нас є, дійсно вони єлі жевріють світлодіоди. Оці два будемо міняти. Так, а міняти ми будемо, у мене є два вида. 0805 і 0803. 0805 більше, але тут стоять 0803. Так і є, да. Їхній розмір, і ми будемо їх ставити. Вони дуже малесенькі, як дві мачинки. Але спробуємо зайнятися мікрохірургією. Випаюємо старі світлодіоди. Так, один, другий по черзі. І дістаємо з упаковочки світлодіоди. Один я ледве не загубив. Далі ми за допомогою мідної оплетки зачищаємо площадки, щоб світлодіоди рівненько стали. Беремо пінцетом, згідно полярності, ставимо і прихвачуємо спочатку одну сторону, далі іншу сторону і ще раз першу сторону, ту, що ми прихвачували, підпаюємо надійно. Таким же самим макаром міняємо і підпаюємо другий світлодіод, подаємо живлення і, як ви вже могли замітити, світлодіоди у нас світять доволі таки ярко, навіть зеленіше, ніж старі. Так, одягаємо плату в корпус, ставимо кнопки на місце.
Далі кришку ставимо і, звісно ж, закручуємо всі гвинти. Закручуємо. Після того, як закрутили всі гвинти, ми робимо перевірку в зібраному стані. Під'єднуємо живлення. Часи в нас засвітилися. Так, зараз я вимкну світло, щоб краще було видно, чіткіше. І, як ви бачите, сегменти в нас всі світять одинаково. Далі можна ще подивитися на остальні, нібито все працює. Режими я тут розбиратися не буду, але видно, що часи працюють справно. Все, друзі, буду віддавати і дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.